Друзі, давайте чесно, хто з нас не думав, що головна мета тут у Німеччині – це інтегруватися, знайти роботу, вивчити мову і жити спокійно. Але ось вам реальність. Навіть якщо ви все це зробили, то гарантій вам ніхто не дасть. Останні новини з німецької політичної арени змушують замислитися. Спочатку Фрідріх Мерц натякає, що ті, хто не інтегрувався, можуть зібрати валізи. А вже за кілька днів влада Саксонії вирішує депортувати українського підприємства, який за 10 років створив бізнес, дав роботу іншим і жодного разу не просив соціальних виплат. Це дуже тривожний сигнал для всіх нас. Якщо навіть добре інтегровані люди залишаються вразливими перед бюрократичними машинами, то де ж тоді гарантії для решти? Інтеграція – це важливо, але схоже, що в деяких випадках навіть це не врятує. Тому тримайте руку на пульсі. Ми живемо в країні, де правила можуть змінюватися раптово, а політика щодо мігрантів – це завжди поле для ігор і компромісів. Ваш статус у Німеччині – це не лише про те, що ви зробили для цієї країни, а ще й про те, чи пощастить вам не потрапити у неугодні. Ось такі у нас сьогодні новини, тож давайте починати з того, звідки ростуть ноги. А почнемо ми, звісно, із Олафа Шольца і вотума довіри. Політичний трилер у кількох актах. Олаф Шольц виходить перед Бундестагом і каже: ну що, будемо розігрувати драму? Прошу вотума довіри уряду. І ось тут є всі, як у хорошому серіалі, починають шукати винних і підливати масло у вогонь. Адже після розвалу трипартійної коаліції його шанси на довіру як сніг у червні. Зелені вирішили включити режим «Моя хата з краю», а ліберали відверто сказали «ні». Якщо все піде за сценарієм, Бундестаг може відправити уряд Шольца у відставку, а президент розпустити парламент. Звучить як класика німецької політики, ви не помилились, так і є. Перед голосуванням Шольц не стримався, і якщо коротко, то це все не я, це все вони. Звинувачення посипалися на всіх, хто раніше сидів із ним за одним столом у коаліції. Зокрема, лібералів звинуватив у саботажі, а колишнього міністра фінансів Лінднера в тому, що той робив все не так. У промові відчувалося розчарування і образа. І от є цитата від нього: «Уряду складно, демократії складно, але найбільше складно мені, бо ви в мене зрадили». Ось такий от меседж пролунав між рядків. Ну і відповідь, звісно, не забарилася. Опозиційний лідер Фрідріх Мерц, якого можна порівняти із суровим учителем, встав і видав: Шольц не знає, як керувати країною. Німеччина, мовляв, стоїть перед економічною катастрофою, а канцлер навіть не згадує про конкурентоспроможність економіки. Замість цього Шольц лише шматує борги і підвищує податки. Мерц пішов далі, назвавши день голосування днем полегшення для всієї Німеччини, підкреслюючи, що Шольц не поважає ні колег, ні їхніх політичних думок. І тут ця промова більше нагадувала відкрите фаєр-шоу, ніж конструктивну критику. А тепер увага! На сцену виходить альтернатива для Німеччини з неочікуваною заявою. Популісти, які зазвичай голосують проти всього, що пов'язано з Шольцем, вирішили трохи підіграти канцлеру
Вот это поворот!
Частина депутатів із цієї партії готові підтримати його, щоб що? Правильно, відстрочити дострокові вибори. А причина тут дуже проста. Вони вважають, що Мерц, якщо стане канцлером, буде для них більшою проблемою, ніж нинішній Шольц. А втім, в самій партії розкол. І це завжди добре, коли це стосується альтернативи для Німеччини. Їхнє керівництво категорично проти підтримки канцлера. Але декілька депутатів явно хочуть зіграти у власну політичну гру. У результаті інтрига достойна Голлівуду. Голосування перетворюється на справжній детектив, де до останнього не зрозуміло, хто переможе. Фінал буде гарячим. Чи виживе Шольц, чи розпустять парламент. Голосування перетворюється на справжній детектив, де до останнього не зрозуміло, хто переможе. Тож фінал буде гарячим. Чи виживе Шольц, чи розпустять парламент. І головне, чи зможе альтернатива для Німеччини пояснити своїм виборцям, навіщо вона підіграла тому, кого вони завжди критикували. І от я, чесно кажучи, не знаю, чи нам, українцям, пороблено. Куди ми не приїдемо, увесь час починається якесь нове політичне шоу. Що ви думаєте стосовно цих всіх політичних перипетій у Німеччині, напишіть, будь ласка, в коментарях. І читаючи новини про те, як Фрідріх Мерц пропонує відправити сирійців додому, хочеться ненароком приміряти цей сценарій на себе, як на українського біженця. Бо Мерц хоч і говорить про сирійців, відчувається, що це може бути лише перший акт у п'єсі під назвою «А що ж робити з усіма, хто приїхав у Німеччину, але не залишиться назавжди». І ось що лякає найбільше. Поки війна триває, Україна й далі в топах новин, а українці залишаються у статусі привілейованих біженців. Але що буде, скажіть мені, будь ласка, коли, не дай Боже, Україна залишиться зруйнованою, але війна офіційно закінчиться? І що станеться, якщо почнуть казати, ну ви ж наче вже відвоювали своє, час додому будувати нову країну? Мерц озвучив принцип: працюєш, інтегруєшся, ти потрібен. Але чи це стосується українців, коли велика частина тих, хто виїхав, жінки з дітьми? Влаштуватися на роботу і показати інтеграцію їм часто нереально через мовний бар'єр, догляд за дітьми і навіть нестачу садочків. А якщо раптом вирішать, що цього недостатньо? Паралелі з сирійцями очевидні. Щойно політики бачать шанс, що можна когось відправити назад, починаються розмови про перегляд статусу. Сирійці були потрібні, поки треба було показувати гуманність. Тепер, коли ситуація змінилася, їм кажуть: чемодан, вокзал, Сирія. Українцям варто готуватися до подібних розмов. Українцям варто готуватися до подібних розмов, бо німецькі політики точно не забудуть про тимчасовий статус нашого тимчасового захисту. І ще один нюанс. Мерц говорить про тих, хто не хоче інтегруватися. Але ж інтеграція – це не лише про бажання, це ще й про можливість, робота, мова та підтримка. А тепер питання, чи довго триватиме цей період, коли Україні дадуть всі можливості? Чи не почнеться через пару років оця риторика, коли скажуть: ой, ви досі не вивчили мову, значить не хочете. Як висновок можна тут сказати, що такі новини – це не просто слова про сирійців, це дзеркало, у яке доведеться дивитися і нам. І тут постає головне питання: чи готова Німеччина дійсно підтримувати тих, хто тут знайшов тимчасовий прихисток, А чи ми всі просто на паузі до першого ж натяку на стабільність в Україні? І тут зараз так частина аудиторії, котра не хоче інтегруватися, а чекає дійсно закінчення війни, щоб повернутися, у них активується частина мозку, а ми ж казали. Напишіть мені, будь ласка, чи правий я, що проводжу паралелі між сирійцями і українцями? І от ви думаєте, інтегрувались, працюєте, і все у вас буде добре. Ага, зараз. Ось вам історія про Валерія Стародуба, який 10 років будував життя в Німеччині, створив бізнес, забезпечивши роботою інших українців, і все одно отримав чемоданний настрій від місцевих чиновників. Бо бачите, його бізнес неперспективний. Ну а те, що він сплачує податки, створює робочі місця і ні копійки не брав із соціальної допомоги, це, схоже, для влади Саксонії не аргумент. Валерій почав цей бюрократичний марафон ще у 2016 році, просив продовжити дозвіл на проживання, але місцева міграційна служба просто ігнорувала його запити. І от уявіть, через 7 років вони таки спромоглися відповісти: вибачте, ваш бізнес нам не підходить, пора додому. В мене просто підгорає від цієї ситуації, тому що я вам тут скільки там, мільйон 23, 123 разів казав про те, що хто тут інтегрований, з ним нічого не станеться і можна працювати і вчити мову собі спокійно. Аж ні. І ситуація абсурдна до сліз. Людина розвиває компанію з перевезення авто, платить податки і тримає на роботі 8 людей, які, якщо Валерія депортують, просто залишаться безробітними, а це, між іншим, додатковий тягар для тієї ж соціальної системи, яку Німеччина так старанно захищає. І що цікавого тут, що адвокат Валерія вже заявив, що такий підхід суперечить здоровому глузду. Ба більше, повернення в Україну зараз навіть теоретично неможливо через війну, але міграційна служба стоїть на своєму. Що це означає для всіх нас, якщо навіть у тебе успішний бізнес і ти ніколи не брав у держави ні копійки, ти все одно на мушці? Бо бюрократія в Німеччині – це машина, якій плювати, хто ти і що ти зробив для країни. Вони знайдуть папірець 2016 року, щоб закреслити 10 років твого життя. Тому, друзі, інтеграція – це, звісно, дуже добре, але коли ви думаєте, що все йде гладко, пам'ятайте, у шухляді якогось чиновника може лежати той самий папірець, який одного дня зробить із вас проблему. І це не нагадування, це реальність, з якою варто рахуватись. Отже, рецепт успіху для українців у Німеччині виглядає так. Вивчіть мову, знайдіть роботу, сплачуйте податки, інтегруйтеся настільки, щоб вас називали прикладом для інших біженців, а потім сидіть і моліться, щоб якийсь чиновник із Саксонії не дістав із шухляди папірець із рішенням, що ви неперспективні. Бо, як показує практика в Німеччині, навіть якщо ви граєте за правилами, це зовсім не означає, що ви виграєте гру. Ну а для тих, хто поки без роботи чи знання мови, є гарна новина. Ви хоча б знаєте, чого очікували. До завтра!